Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку «Співуча пір'їнка». Є на світі дивовижний птах стрепет. Він співає. Чим, як ви думаєте, діти? А співає він крилом. Має він у своєму крилі особливу співучу пір'їнку. Летить стрепет, і коли захочеться йому співати, то розправляє крила так, що співуча пір'їнка висувається і настроюється на спів. Лунає тонкий свист, схожий він і на звучання найтоншої струни, коли по ній водити смичком, і на пісню вітру в тонкій стеблині очерету. Та ось трапилось лихо, загубив стрепет співучу пір'їнку. Випала вона й упала на землю. Захотілось стрепетові поспівати, а співучої пір'їнки немає. Маленький Сергійко знайшов на землі співучу пір'їнку стрепета, підняв її, побіг, і пір'їнка заспівала. Почув стрепет спів своєї пір'їнки, прилетів до хлопчика і просить: «Хлопчику, віддай мою співучу пір'їнку, я не можу жити без пісні». Повернув Сергійка стрепетові співучу пір'їнку. Багато років прожив на світі чоловік, що виріс із маленького Сергійка. Часто він згадував стрепета, думав, у кожної людини є своя співуча пір'їнка. Нещасливий той, у кого такої пір'їнки зовсім немає. Співуча пір'їнка означає здібності або талант, які є у кожної людини. У всіх ці здібності різні, але вони обов'язково є. Дітки, а у вас є така пір'їнка? А зараз, дітки, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!